Друзяки, всіх вітаю на каналі Борода. Для вас сьогодні обалденний відосик по ПТшечки сто чотирнадцять ес пе два, карта Аеродром. В виконанні Бороди, бій зі стріму. Борода катає на боновому оборудованні. Плюс голда, плюс допай, велика ремка, велика птічка. Борода взагалі катає завжди гарно. Тому дивимося, що зараз буде происходити. Я дуже хотів на цій ПТшці за стрім взяти Мастероса, і я його взяв. Для вас цей бій хочу показати, і щоб ви теж розуміли те, що не завжди потрібно давати десять тисяч дамага для того, щоб отримати майстра на таких крутих ПТ, як ця. ПТшка видавала за натиск. Щоб її було, щоб її отримати, потрібно було заробити ранг золото і віддати двадцять тисяч бон. Їдемо займати позицію, замічаємо на центрі тесака, який злякався чогось, врізався в камінь, получає постріл від мене з підпалом. Думав догори чел, ну ні. Потушився зараза. Ну нічого. Ми не розстраємося, перший постріл після тридцяти секунд начала боя у нас вже тисяча триста дев'ятнадцять хітпоінтів. Уже для нас бій грається чітко. Займаємо круту позицію, як завжди. І дивимось, що будемо ми робити далі. Поки що нічого не знаємо, просто дивимось. Бачимо, що команда роз'їхала супротивника прикольно. Є Б Р займає, як завжди, займають ЛТшки з того ріспа з правої сторони позицію. Ну і получає від мене сімсот сорок один. Залишається шотним. Ще получає від наших союзників. Залишається зовсім шотним. Думав, його доб'ю, але він так і не підставився. Думав, думав, та й надумав. Бачу млеху, думаю, по ній зараз фігону пару тичок та буде все прикольно. Зводимося та не співаємо звестися, друзі. Тому що млеха зловила лампочку, помансувала трошки та й заїхала. Думаю, по контру її трошки, що, що робити? Там нікого не видно, там Центуріони підставляються, Є Б Р теж не вилазе. Ну, а що остається, що залишається робити? Тільки млеху контрити. Тому контрим млеху, думаю, що вона скоро вийде. І це так і буде. Незабаром млеха вийде, захоче дати по поляку або по Шерідану. Я так і не розумів, чому він так вилітав, там виходив. Кого він там хотів вбити чи підстрелити, я не розумів. Заходить млеха, бачу це і даю на шістсот п'ятдесят три урона. Ловлю лампочку, тому що тут дистанція дуже близька. І по-другому ми не могли не підсвітитися.
Обережненько, думаю, що відсвічуся. Виходимо знову, даємо млехи. Ну, млеха вже мене ждала, тому що я тут останній раз світився. І так вийшло, що я її не пробив, вона мене пробила на шістсот двадцять один. В неї, в мене з неї получився прекрасний розмін, тільки в неї ще ХП залишилося багато, а я залишився шотним. Та ще й получив від арти. Підмічаю, що стоїть Центуріон, думав попаду по ньому, да не вийшло попасти. Знову та сама млеха вилазить, все їй там не уйметься, все їй хочеться комусь дати. Ну і я тут дуже сильно туплю, не попадаю. Чому я цілився в башню, а не в ен ел де, я до сих пор не розумію. Ну, буває таке, що і стрімери е, получають такі ошибочки в бою. Та туди-сюди, коротше, не попав. Заряджаємось, знову контрим млеху. Ту ж саму, тому що більш тут нікого в мене нема прострілів. Бачу млешку, виходить, зводимося і на п'ятсот п'ятдесят один хп даємо їй тичку. Знову та сама лампа, тому що дистанція, повторюсь, маленька. І по-другому нам тут не виходило, не світиться. На даний час маємо три тисячі двісті шістдесят чотири дамага. Непогано начали і продовжуємо в тому же духі. Бачимо, проїжджає конь. Зацілюємо перекаточку. І на сімсот шикарний постріл між башнею і корпусом пішов снаряд, як ви бачили, на, в, на, коли я стріляв. Дуже класно вистрілив, прям дуже класно. Розумію, що я в світлі можу получити. Бачу Бадгера, не пробиваю, тому що Бадгер стояв від рубки. Дистанція велика. Блін, мансую від арти і підставляюся якимсь чудом під Центуріона. Дуже прикрий постріл на триста вісімдесят сім урона мені в борт. Нічого. Добираю Мелеху, друзі, яка е, хотіла забрати нашого поляка. Ну, поляк теж. Я його спасаю, а він вилазить під бабаху. Зачем? Я не зрозумів. Ну, таке буває. Цілимо Бадгера знову. Думав, може, попаду. Та фіг там був. Там нічого не можна виселити. Все красне. Та ще й арта сюди блайнди по мені. На сімнадцять хп попадає, теж повезло, що попала тільки рядом. На даний час вже маємо чотири тисячі чотириста вісім дамага, сто дев'ять світла. Знову котрим Бангера. Ну, Бангер таки не ви-, не виходить, тому що ну, нема смисла йому лізти і зливатися. Там тим боль, там тим паче є сто стоїть, пошти фуловий. Таке, стоїм контрем, поки не, не розумію, що ми тут можемо зробити, як переграти цей бій.
Да й думаю, давайте поїдемо на лівий фланг, тому що на правий далеко. Хевік бос нагляде мене спінем. Центр. Безсмисло, тим більше я шотний. Думаю, буду їхати зліва, буду обережно там давити. Дуже сильно боявся я гриля, який фуловий зайняв позицію на центрі карти. Ну, в них на центрі карти, да? Ну, з їхньої сторони в квадраті це дев'ять. Тоже, якби я, не дай Бог, підсвітився, мені було б, була б гайка від гриля, тому що в грилях альфа пройде, і я просто залишусь в ангарі. Тому дуже сильно переймався, де, де куриця стоїть. Тут теж ризикував дуже сильно, так проїжджав, думаю, господи, тільки б лампу не зловити, тому тільки лампу ловлю зразу в ангарі. Ну, вроді все благо на мою удачку, їду вперед, обережненько прожимаю, даже вниз сюди. Бачу, там у нас Місілова з нашими. Бачу, є п'ятий вилітає. Стаю, звожуся, думаю, зараз попаду. Ага. Незрозумілий снаряд пролітає вище башти, хлопці. Ну, підсвічуємо арту, перезаряджаємось, відсвічується артовод. Ну, коротше, діло статіста робить все своє. Находик, хороший вистріл. Тут знову арта, заряджаємось і добираємо другого артовода. У нас вже дві арти в копілочки, які нам приносять третій фраг. чотири шістсот двадцять один дамага. Контримо два сім сім, який стопудово поїде до гриля забирати. Тоже на п'ятсот сімдесят даємо йому в корму. Думав, може підпал получе, може ні. І знову ж дивіться, яка в мене висока ошибка. Я не відсвічуюсь. Ну, думаю, що по ХП зараз, типа, виходжу, там мене КД закінчується, я типа даю, получаю, все нормально. Та ні, друзі, так делать нельзя. Зараз дуже сильно мені везе, тому що я даю з каточком і не получаю в ответ. Прям повезло зараз. два сім сім топанув. два сім сім відсвічується, я не бачу, бачу, що він залишається шотний, розумію, що під колом пробити не вийде, заряджаю фугас, постріл забираю. Вже маю чотири фрага, п'ять вісімсот п'ятдесят шість дамага. Саме більше все-таки я боюсь до сих пор гриля, тому що я вже шотний, у мене сімдесят три хп. Гриль, як показує мод, фуловий. А фуловий гриль, як ви розумієте, це дуже опасно, тому що його альфа це Набагато більше, ніж мої Х П. Заряджаю фугас, понімаю, що він картонний, якщо мені повезе, то я йому фугасом дам рубку. Обережно виїжджаю. Підсвічуюсь, получаю непробиття. Ну і даємо грилю на сімсот вісімдесят шість. Союзники скидуються. Друзі, для вас такий прекрасний бій на карті Аеродром від Бороди на сто чотирнадцять ес пе два. Я вам чесно скажу, таку ПТшку в рандомі побачити дуже тяжко, тому що на них почти ніхто не грає. Ці ПТшки дуже мало в кого є. Бій зіграний, да, там ви скажете, там вас там тебе мало дамага, ти там практично скидав з бази, туди-сюди. Друзі, у мене п'ятсот вісімдесят на ній боїв почти. В мене не було на ній мастера. Я дуже сильно хотів. У мене були бої на вісім тисяч дамага. І сім фрагів. Ну, хоча були бої ра-, різні. Ну, на мастера боя не було. Тут я зіграв бій на мастера і думаю, давайте поділюсь з вами, покажу вам цей бій, тому що цей бій реально крутий. Не в кожному бою виходить взяти майстера. Тому, друзі, від вас лайкос, від вас підписочка. Нажимайте на дзвіночок. Борода всегда радий новим підписникам, Борода радий коментарям, лайкосам, переглядам. І Борода всегда для вас старається. Тому всім дякую, хто дивиться. Всім дякую, хто коментує, хто лайкає. Всім гарного, тихого дня і вечора, хто там буде дивитися, коли відео. І всім пока-пока. З вами був ваший Борода.